Правоохоронних органів та боротьби з корупцією. Присутні члени комісії, кворум є у нас, всі на місці. Тому комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення і рекомендації. В роботі постійної комісії беруть участь Сергій Анатолійович Свисталюк, заступник голови обласної ради, Богдан Євстафійович Сологуб, керуючий справами, ну і присутні в залі. Є доповідачі у нас, так, є хто по першому питанню президії. Тому <clears throat> порядок денний на комісію і проведення нам розданий. Є запитання до порядку денного? Немає. Так, пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Є. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання про обрання представників громадськості до постійної поліцейської комісії Департаменту патрульної поліції. У нас є три кандидата: Марчук Іван Анатолійович, Назарук Людмила Михайлівна і Партак Роман Вікторович. Так, слово надається Сологубу Богдану Євстафійовичу. Будь ласка, Богдан Євстафійович.
Шановний Сергій Вікторович, шановні депутати, відповідно до статті п'ятдесят першої Закону України про національну поліцію, обласні ради обирають два представники громадськості до територіальних органів поліції. До обласної ради третього квітня надійшло подання щодо надання обласною радою пропозицій щодо складу поліцейської комісії Департаменту патрульної поліції управління патрульної поліції в Рівненській області. Обласною радою було оприлюднено оголошення про публічний відбір цих кандидатів. Воно було оприлюднено на сайті з четвертого квітня по перше травня. За цей період до ради надійшло, надійшли пропозиції від трьох кандидатів. Це Марчук Іван Анатолійович, Назарук Людмила Михайлівна і Партак Роман Вікторович. Нагадую, що два представники громадськості відповідно до закону обираються обласною радою з числа осіб, які мають бездоганну репутацію, високі професійні та моральні якості і суспільний авторитет. Всі троє кандидатів запрошені на засідання комісії. Ми можемо задати їм питання і визначитися щодо того, чи виносити їх на розгляд сесії чи ні.
Ми повинні обрати два кандидата, а нас три.
Так.
Так, ну давайте тоді декілька слів. Іван Анатолійович Марчук. Коротко про себе. Ні, ні, можна з місця.
Я працюю на Суспільному, зараз редактор діджитал підрозділу. Це колись, ви всі знаєте, було обласне телебачення, потім телебачення а зараз Суспільне мовлення. Я там працюю з дві тисячі сьомого року.
Пройшов від польового журналіста до, ну, зараз так, керівник підрозділу, який відповідає за інтернет-ресурси, соціальні мережі, от, і відеоконтент частково. Ну, в цій комісії я би хотів просто, ну, якщо говорити про мотивацію, чому я і тут, то хочеться просто бути е, долученим, скажімо так, по-простому до чогось корисного, якось проявити свою громадянську позицію до того всього, що патрульна поліція це поруч із моєю роботою. От, е, можливо, якщо дійде до того, що я потраплю в цю комісію, для мене це теж буде такий певною мірою життєво цікавий досвід. От.
Дякую.
Це, це дуже коротко, чому, чому я вирішив.
Іван, дякую. Є запитання до Івана Анатолійовича? Немає? Іван Анатолійович, присядьте, будь ласка. До роботи долучився голова бюджетної комісії Ігор Євгенович Семенюк. Доброго дня, Ігор Євгенович. Так, Людмила Михайлівна.
Я Людмила Михайлівна, працюю в місті Костопіль в спеціальній школі.
Де працюєте?
В місті Костопіль в спеціальній школі.
Так. Так.
Е, Ну, працюю я вже давно, з дев'яносто п'ятого року.
А який фах у вас?
Е, Бухгалтер, фінанси, бухгалтерія, так, бухгалтер.
Фінанси. В родині є поліцейський?
Е, є дочка.
Є, так?
Ну, вона не поліцейський, але вона в тій частині, в ем ве ес.
Да? У вас працює. Зрозуміло. Є запитання до Людмили Михайлівни? Немає, так? Людмила Михайлівна, присядьте. І Роман Вікторович.
Добрий день, я Роман Бардак, е, приватний підприємець, е, волонтерю і, в принципі, активну таку діяльність беру в житті країни і в місті з чотирнадцятого року, може раніше. Є зараз діючий в батальйоні госпітальєри водієм парамедиком, ми вивозимо поранених. Е, Хочу також бути активним учасником цього міста і долучитись до відбору поліцейських, бо тому що вони серед нас є різна небезпека і хочеться бути впевненим, що там адекватні люди.
Ну і області, не тільки місто, патрульна у нас скрізь.
Ну, так.
Так, ну що нам робити? Три кандидатури.
Ну, на сесію, на сесії визначимося.
Виносимо на сесію, так, я думаю, на сесію визначимося. Тому е, пропозиція е, прийняти рекомендації, інформацію взяти до відома, підтримати три кандидатури, які подані сьогодні нам і присутні тут, до складу постійної комісії Департаменту патрульної поліції, рекомендувати голові обласної ради винести питання на сесію обласної ради. Хто за? Рішення приймається. Дякуємо вам за короткі презентації. Бажаємо успіху, до перемоги. Ви можете бути вільні.
Гарного дня.
Наступне питання, я рахую, воно доволі таки актуальне станом на сьогодні, про проведення оцінювання корупційних ризиків у діяльності Рівненської обласної ради. У нас є ряд ситуацій, які виникли за короткий період роботи, буквально на протязі двох місяців. І мене особисто, як першого заступника, тут можу сказати, і куратора галузі медицини, турбують ці речі. Вони, мабуть, відбуваються в інших галузях, тому, тому, Марія Олександрівна, ви, як у нас консультант питань запобігання і виявлення, активно, нікого не боячись, працюйте, всім все розказуйте, що робити.
Так.
І робіть профілактику на випередження, щоб ми не попадали в такі ситуації, які ми іноді попадаємо.
Намагаємось.
Тому що це не є приємно для обласної ради, для її авторитету, для депутатського корпусу. Так, будь ласка,
Так, доброго дня, члени комісії і усі присутні. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про запобігання корупції, в органах влади в обов'язковому порядку затверджуються антикорупційні програми. Адже антикорупційна програма органу влади є третім за, е, таким, за рівнем засадчим документом антикорупцій-, антикорупційного спрямування. Це після антикорупційної стратегії та державної антикорупційної програми. У зв'язку з тим, що антикорупційна програма Рівненської обласної ради закінчує свій термін закінчується, виникла необхідність провести повторну оцінку корупційних ризиків у Рівненській обласній раді відповідно до нової методології, яка почала діяти у дві тисячі двадцять другому році. Тому це перший крок утворити робочу групу і розпочати роботу цієї робочої групи для того, щоб виявити корупційні ризики.
склад робочої групи, хто пропонує?
Рекомендую, щоб голова затвердив персональний склад відповідно до методології. Надається і в проєкті рішення зазначається, що громадськість залучається, є можливість подати свої пропозиції і залучити кожного представника структурних підрозділів і рекомендація з вашої комісії безпосередньо профільної залучитися до роботи робочої групи.
Нам, будемо так, долучити когось із членів, чи може комісія долучитися?
Може комісія долучитися.
А попередній склад ми ж можемо знайомитися, яка робоча група була.
Попередній склад ми скасовуємо попереднє рішення.
Я знаю, а була в складі скільки чоловік було робочої?
Це робоча, це була комісія з оцінки корупційних ризиків.
Так.
Кожна з структур чотирнадцять, якщо не помиляюся.
чотирнадцять чоловік, так було.
Якщо не помиляюся.
Тобто
Був керівник кожного структурного підрозділу і депутат.
буде таке прохання, після того, як закінчиться комісія, попередній склад дасте мені, щоб я ознайомився.
Так, так.
Да? Є запитання до Марії Олександрівни? Є?
Ну, в мене питання тільки, як ми, от ми стосовно свого долучення.
Що, що? А ми подумаємо.
Ви можете рекомендацію внести
Ми
Ми можемо
при формуванні
можемо.
просто сюди просити, тому що тут ми голові доручаємо, відповідно, просимо.
цієї робочої. Так, але в рекомендації ви голові можете доручити, в рекомендації безпосередньо долучити е, членів
У нас комісія
Я рахую,
комісії.
нечисленна, я, то я думаю, що в повному, в повному складі.
нечисленна. Катерина Володимирівна вас підтримує, тому рекомендації, щоб комісія в повному складі долучилась до роботи. Є ще якісь запитання?
Ні, більше немає.
Рівненську раду немає, так? Тоді інформацію пропоную взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Дякую, Марія. Ми ще не доголосували. Так. Про затвердження списку присяжних Корецького районного суду Рівненської області. Богдан Євстафійович.
Законом України про судоустрій і статус суддів передбачається, що відповідний орган місцевого самоврядування затверджує список присяжних. Присяжні залучаються у судовий процес з певних категорій справ. Це, зокрема, усиновлення, це, зокрема, визнання особи недієздатною, надання психіатричної допомоги в примусовому порядку і в мирний час залучаються присяжні, коли йдеться про довічне позбавлення волі. Державна судова адміністрація звернулася з таким поданням до Рівненської районної ради, оскільки Корецька районна рада припинила своє існування в меж... в умовах адміністративної реформи. Законом передбачається, що Рівненська районна рада повинна була визначитися зі списком присяжних. Вона формує <clears throat> і відбирає і формує, власне, цей список присяжних у двомісячний термін. Однак цього районна рада не зробила. Закон передбачає, зокрема, частина третя статті шістдесят четвертої, що у разі неприйняття місцевою радою протягом двох місяців з моменту отримання подання рішення про затвердження списку присяжних, територіальне управління Державної судової адміністрації звертається з поданням щодо затвердження списку присяжних до відповідної обласної ради. Таке подання в обласну раду надійшло третього травня. Виконавчим апаратом було підготовлено відповідний проект рішення і винесений на розгляд депутатів. В додатку до проекту рішення ви можете побачити одинадцять кандидатів.
одинадцять. А як?
Всі вони відповідають вимогам через те, що стаття шістдесят п'ята передбачає цілу низку вимог, які е, стосуються кандидатів до списку присяжних. Зокрема, ця людина не має права бути державним службовцем, посадовою особою органів місцевого самоврядування. Вона повинна мати незняту, не, не повинна мати незняту або непогашену судимість, визнані судом обмежено недієздатними або взагалі недієздатними, які мають психічні або інші захворювання, особи, на яких протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення за вчинення корупційного правопорушення, і громадяни, які не досягли шістдесяти п'яти років. Ну і, звісно, люди, які не володіють державною мовою.
А хто формував пропозиції?
Державна судова адміністрація.
Державна судова адміністрація.
Ну, разом так, разом, очевидно, з районною радою.
Ми вже декілька разів, там двічі, якщо я не помиляюся, приймали такі рішення.
Так.
Зрозуміло. Тоді в мене питання мало є питання. Валерія Олександрович, є? Тоді пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення цього питання і рекомендувати голові, рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за? Рішення прийнято. Четверте питання про клопотання щодо нагородження грамотою Верховної Ради України Марчука Миколи Михайловича. Богдан Євстафійович, будь ласка.
Положенням, яке затвердила Верховна Рада про нагородження почесною грамотою і грамотою Верховної Ради, передбачається, що однією з умов присудження такої грамоти, нагородження такою грамотою є рішення відповідного, відповідної обласної ради. До обласної ради надійшло звернення від Національного університету водного господарства і природокористування, якою, в якому просилося обласну раду порушити клопотання перед Верховною Радою щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради Марчука Миколи Михайловича. Це директор навчально-наукового механічного інституту. Характеристика і відомості про досягнення Миколи Михайловича Марчука вам роздані. Пропоную винести на розгляд сесії. Я якраз доповідаю.
Хто знає кандидата з нас, хто присутній на комісії?
Особисто не знаю. Мож, можливо, десь епізод.
Ігор Євгенович, чули? Не чули?
Людина заслужена, пройшов шлях від асистента до професора в межах одного університету.
У мене запитань немає, взагалі до цих речей. Порядна людина була.
Ну, подання університету є.
Подання є, в принципі, Машинський, я думаю, відповідає за кандидата, за його якості. Наше завдання у випадку того, коли буде прийнято рішення, щоб люди, які дивляться за нашу роботу, сказали, що дійсно достойні. Не близькі, а люди, які поруч. Тому пропозиція інформації взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання і винести дане питання, рекомендувати його на сесію обласної ради. Хто за? Є. Так, про питання нагородження Нагорного Петра Васильовича. Почесна грамота Верховної Ради України. Богдан Євстафійович, це наш Нагорний?
Так, так, це наш.
Це ви цього знаю.
Це наш Петро Васильович, я думаю, що всі його знають. Надійшло подання від депутата обласної ради, клопотання щодо нагородження Петра Васильовича. Я думаю, Дундя.
А від кого? Від Дундіра, так?
Так.
Відомості про досягнення є. Це президент Федерації СУМО. Я знаю, що Петро Васильович вперше в історії олімпійського спорту Рівненщини отримав суддю міжнародної категорії зі спортивної боротьби, <clears throat> начальник відділу в складі управління, так, зараз лейтенант Збройних сил України.
Військовий сьогодні.
Я думаю, що він заслуговує на відповідне відзначення Верховною Радою України. Пропоную винести на сесію.
Прекрасно. Класно, не заперечень. Немає заперечень? Тому пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно. Останнє у нас питання про клопотання щодо присудження премії Верховної Ради за внесок у молоді у розвиток парламентаризму місцевого самоврядування.
У дві тисячі третьому році <clears throat> Верховною Радою запроваджена така премія. Надійшло, надійшов лист від Комітету з питань молоді і спорту, в якому пропонується обласній раді визначитися щодо кандидата від Рівненської області. <clears throat> До першого вересня ми маємо надати такі <clears throat> перепрошую, кандидати, кандидатури, і обласна рада так само оголосила публічну процедуру, на сайті було оголошення, і надійшло подання від Дубенської районної державної адміністрації з проханням клопотати перед Верховною Радою про присудження премії голові правління громадської організації «Молодіжне об'єднання «Свідомий вибір». Мушу зазначити, що Корженевський Владислав Андрійович, про якого, власне, йдеться, має безпосереднє відношення до місцевого самоврядування. Він був головою і, власне, зараз є головою Рівненської обласної ради старшокласників «Імпульс». У дві тисячі сімнадцятому році він обраний головою Дубенської міської ради старшокласників. У дві тисячі вісімнадцятому році став членом Національної дитячої ради при уповноваженому президента України з прав дитини. Оскільки надійшла тільки одна кандидатура, пропоную винести кандидатуру Корженевського на розгляд обласної ради.
А скільки часу у нас було на реагування громадських організацій місцевих органів влади?
Це надійшло ще в січні, і, наскільки я пригадую, до першого травня, січня до травня висіло на сайті обласної ради оголошення.
Так, зараз питання проголосуємо, я думку ще скажу свою вже окремо, тому що <clears throat> я думаю, що кожен би керівник навіть громади, якщо б знав, що така премія присуждається, когось би в своїй території запропонував. Ну це ж розумно, так? Є активні люди. І у нас за цей період тільки одна кандидатура.
Погоджуюсь.
Тобто
Сергій Вікторович, я мушу наголосити, що присуджується десять таких премій. І, наприклад, минулого року, наскільки я розумію, кандидат від Рівненської області не
не було.
Не отримав.
увійшов.
Да, він не
Рекомендую.
Будемо сподіватися, що цього року.
Є. Є запитання? Інформацію, пропозицію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за? Прийнято рішення одноголосно. Так, в різному є.